Чи є ризик того, що я не прокинусь після наркозу?
І ми йдемо просто або пан, або пропав. Мене життя навчило того, що потрібно бути відвертим і з родичами, і з пацієнтами. Самий найбільш улюблений, мабуть, для всіх анестезіологів період – це сам наркоз, коли людина спить. Ти все контролюєш, ти за всім слідкуєш, дивишся на хірургів, щоб вони там нічого не втнули. Якщо людина займається наркоманією чи зловживає алкоголем, це теж все дуже сильно проявляється під час наркозу, тому доводиться вводити набагато більше препаратів. Справді, передозування наркозу, ну, це е, така міфічна якась така загроза.
Угу.
Справді, наркози на тривалість життя не впливає і навпаки, якщо операція виконана <laughs> правильно, все класно, то навпаки ще й подовжить життя для пацієнта.
Нарешті, сьогодні у нас людина, яку найбільше хочуть бачити пацієнти в наших підкастах. А це наш суперанестезіолог Тарас Іванович Остапик. І найчастіше питання, яке мені задають пацієнти, і чомусь я на нього маю відповідати. Я не знаю чому. А чи є ризик того, що я не прокинусь після наркозу? Тож давайте трошки розвіємо людям міф а, про те, які зараз наркози, і, певно, вони пам'ятають іще наркози часів, я не знаю, Пірогова, <laughs> Ефіра.
Ефіра.
Так, от, а чи є, яка статистика, чи є ризик того, що людина не прокинеться після наркозу або прокинеться під час наркозу, як ви це контролюєте?
Угу. Так, ну, якщо ви прийшли на плановому, на планову опер-, операцію і ви обстежені, і все з вами нормально, більш-менш так, то ризик того, що ви не прокинетесь після наркозу, ну, практично нульовий. Ну, звичайно, якщо ми врахуємо те, що з вами працює професіонал. Тобто, якщо це людина, анестезіолог, яка вже закінчила університет і знає все, що вона робить, знає, як це правильно робити, то ризик прокину-, не прокинутись практично відсутній. Тому що, ну, звичайно, що є оперативні втручання, які там ми виконуємо за життєвими показаннями, коли пацієнт вкрай важкий, але ми розуміємо, що тут уже ми йдемо просто або пан, або пропав. Так? Тобто або ми рятуємо людину, намагаємось врятувати людину, або якщо ми нічого не будемо робити, то тут, звичайно, все це закінчиться летальним кінцем. То там, звичайно, вже ризик високий. А коли людина йде на планове оперативне втручання, то проблем не повинно бути. Якщо поряд з вами досвідчений, впевнений анестезіолог, який знає свою роботу, який знає, що робити при різних випадках, навіть екстрених, нічого з вами точно не станеться.
А в будь-якому випадку ми завжди попереджаємо пацієнта, у тебе високий ризик, чи їхніх родичів, чи кажемо, не переживай, заспокойся.
Так, звичайно. Так, звичайно. Да, ні, звичайно, коли ми йдемо на важке оперативне втручання і є ризик того, що може щось закінчитись не дуже добре, ми завжди про це попереджуємо. Я, наприклад, завжди говорю правду, інколи Є лікарі, які кажуть, все буде добре, все буде супер. Ну, мене життя навчило того, що потрібно бути відвертим і з родичами, і з пацієнтами. Якщо вони йдуть на якийсь ризик, вони повинні розуміти, що цей ризик є, і е, повинні це враховувати завжди.
Це, це така стара школа раніше, і в хірургії, і в анестезіології були, золота брехня називали, коли <laughs> а, і родичам, і пацієнтам завжди казали, все буде добре, і часто навіть ховали від них діагноз смертельний, щоб пацієнт не засму.
Угу. Та, навіть, та. Та, ну це, це неправильно.
Але так, але ми від цього відійшли. Сучасна медицина, вона відверта і вона правдива. Ми завжди вам будемо казати, в тебе є такі-такі ризики.
Так, так.
Інколи це важче для нас, для лікарів. Коли ми озвучуємо всі ризики пацієнту, він панікує, в нього змінюються показники, там артеріальний тиск, я не знаю, от, різні такі нюанси.
Так. Звичайно.
І для нас це зайве навантаження часто, тому що воно нам розбалансовує і ховає реальну картину.
Так, так.
Але ж так діє зараз медицина. Пацієнтам ще часто цікаво, з яких етапів складається наркоз і який для вас найулюбленіший, який не най-, найнеулюбленіший етап.
Ну, етапи наркозу як е, можна розділити на декілька етапів. Тобто переднаркозний період, так, коли ти знайомишся з пацієнтом, спілкуєшся, збираєш його анамнез, дізнаєшся все, і тоді якраз в цей момент ти розумієш, які ризики е, оперативного втручання і е, закінчення цього оперативного втручання. Самий найбільш улюблений, мабуть, для всіх анестезіологів період – це сам наркоз, коли людина спить. Ти все контролюєш, ти за всім слідкуєш, дивишся на хірургів, щоб вони там нічого не втнули, <laughs> того, чого не потрібно.
Нас контролюють, запам'ятайте, ваша операція під контролем нашого анестезіолога.
Так, звичайно, завжди. Так, так. Анестезіолог завжди повинен, така, на жаль, у нас професія, що він не тільки повинен знати свою роботу, але він знає, має чітко знати роботу і хірургів. Тому, коли навіть я почав працювати з Андріаном Остаповичем, перше, що я почав робити, це почав читати про баріатричні операції. Хоча про них я раніше там сильно не знав, не вникав, але перед тим довелося все це прочитати, і тепер я знаю, які є види, які, як вони, які вони мають результати, і, звичайно, і сам, самі ці етапи оперативного втручання, які вони можуть мати якісь ускладнення, які етапи під час оперативного втручання можуть привести до якихось змін показників під час наркозу.
Чудово.
Це все потрібно враховувати. І навіть інколи мені доводиться і підказати хірургам, сказати, що щось ви повинні зробити, тому що щось іде не так. Тому це все повинен анестезіолог знати.
Такі, такі, так, дійсно, такі, е, у нас іде комунікація під час операції завжди, і вона постійна, і, наприклад, ми, коли виконуємо лапароскопію, ми надуваємо животик вуглекислим газом, але м, це газ, який видихається, а ми фактично його нагнітаємо у тіло, і інколи, особливо тучні пацієнти, особливо грядні чи старші люди, Ця концентрація вуглекислого газу пригнічує їхню серцеву діяльність, і нам треба на якийсь час спустити цей газ.
І це дуже важливо. Угу. Звичайно.
Нам каже Тарас Іванович, так, давайте спустіть, хай роздихається цей пацієнт, відновити цей ритм серцевий нормальний і знову піти працювати.
Так, так. Да. Інколи буває гіпотензія, брадикардія, або навіть просто показники насичення кисню крові зменшуються, тому що об'єм дихальний за рахунок надування живота зменшується. І це все потрібно враховувати і за цим всім чітко слідкувати, звичайно.
А чи полюбили ви баріатричні операції? Тому що ви довгий час займалися іншими операціями, до того ще травматологічні, і це зовсім два різних світи.
Так, так, так. Угу. Да. Це різний, різний світ, звичайно, в кожному є свої нюанси. Але в будь-якому випадку, ну, для мене медицина – це медицина. Це завжди цікаво, це завжди динамічно, це завжди благородно, так можна сказати. І коли ти бачиш результат своєї роботи і ти отримуєш від неї задоволення, ти завжди будеш її любити.
Що може зробити пацієнт, щоб знизити ризики наркозу?
Угу. Ну, бути здоровим, звичайно. <laughs>
Із таких звичок, це куріння, наскільки воно вам критичне.
Так. Куріння – це дуже критично. Ну, звичайно, всі будь-які шкідливі звички – це все відразу ти бачиш під час наркозу і під час пробудження. Куріння під час наркозу, інколи сатурація така погана. От бачиш, що в людини є якісь, якесь харкотиння, і ніби по апарату я дивлюсь, що все нормально, але чомусь воно не так засвоюється, як потрібно, так, ті гази. Тому розумію, що там є харкотиння. Під час пробудження дуже інколи важко, особливо таких заядливих курців, його дуже важко е- саме зняти з апарату, тому що він починає захлинатись тим харкотинням, яке є в його дихальних шляхах. І інколи, от, ну, в мене був навіть один випадок, коли м, просто я аж злякався, що думаю, що ж я не так зробив, що сталося. Але виявилось все просто. Думаю, дивлюсь, сатурація шістдесят, дивлюсь, апарат працює, все добре, я заінтубував, все нормально, але бачу, сатурація не піднімається. І тільки коли вже пацієнт пробудився, коли він почав вже викашлювати і просто викашлював величезні такі згустки того густого коричневого харкотиння, я зрозумів, що він курець не те, що просто зі стажем, а це людина, яка не виймає сигарети з рота там <laughs> практично кожних п'ять хвилин. Тому куріння – це дуже важливо. Далі всі інші шкідливі звички. Звичайно, якщо людина займається наркоманією чи зловживає алкоголем, це теж все дуже сильно проявляється під час наркозу, тому доводиться вводити набагато більше препаратів. Людина може погано реагувати на анальгетики, тому навіть інколи от саме людина, яка зловживає алкоголем або наркотиками, в її навіть важко інколи під час наркозу усипити. І тому вони можуть інколи прокинутись і сказати, а я щось там чув, тому що просто я Розраховую на вагу препарат, але я бачу, що людині мало, мало. І ти додаєш, додаєш, додаєш все більше і більше препаратів, але інколи буває якесь таке десь а, мить, коли от людина а, може десь там під час наркозу прокинутись і е, щось відчути, і скаже, от я там почув щось. І в цих пацієнтів цей ризик прокинутись під час наркозу і згадати, потім запам'ятати якийсь випадок під час операції набагато більше. Тому,
Тут просто треба додати, що передозування – це смерть, і наші препарати – це не такі легкі, і тому ми стараємося їх.
ну так. Ну, насправді не потрібно теж лякати передозуванням. Передозування, навіть якщо наркотичних анальгетиків, препаратів для сну, це не так і страшно насправді. Просто людина тоді буде довше спостерігатися, довше дихати на апараті Ш В Л, але рано чи пізно вона прокинеться. Тому насправді передозування наркозу, ну, це е, така міфічна якась така загроза, не треба її боятись.
Угу.
Просто людина може подихати е, дві години зайвих, три години. Інколи навіть бувають такі оперативні втручання, які довго тривають, то навіть там до ранку роздихують тих пацієнтів. Але якщо нормальне спостереження хо, е, і всі знають, що роблять, людина рано чи пізно прокинеться і цього боятись не треба.
Чи залежить наркоз від апарату?
Е, від апарату дихального ви маєте на увазі?
Угу.
Е,
Наркоз апарату, чи є...
Ні, ні. Наркоз сам, насправді, вже коли там реанімаційні пацієнти, коли в них якісь є розлади дихання, то там, там, там все залежить від, від дихальних апаратів, тому що там, якщо хороший, якісний апарат з багатьма режимами дихання, то е, там е, легше допомогти людині відновити своє самостійне дихання, коли це можливо. Та? А коли наркоз, насправді там потрібно всього два режими, так? Тобто е, така... Е, нав'язлива механічна вентиляція, коли людина на міорелаксантах, вона абсолютно не контролює своє дихання, за неї її контролює апарат. І насправді там багато розуму не потрібно. Анестезіолог просто виставляє потрібний дихальний об'єм, потрібний там тиск в, в альвеолах, і все. Людина дихає, ти слідкуєш за цим, і все нормально. Якщо сатурація нормальна, це основний показник дихання, нічого там такого особливого не потрібно. Тому навіть там старі апарати, що зараз нові, звичайно, вони кращі, тому що вони тобі сигналізують будь-які е, там зсуви в параметрах самостійно, вони тобі сигналізують. А раніше там тих е, радянських чи пострадянських апаратах нашого виробництва, то нам доводилося за цим всім спостерігати, так би мовити, так, клінічно.
Угу.
Да? Ти бачиш, що щось не так, а ти там все це слідкуєш, коли людина піддихує, чи там, а зараз практично ці всі апарати, звичайно, вони якісніші, в, завжди, як тільки десь виходить параметр якийсь в диханні за межі допустимої норми, апарат тобі це сигналізує, і ти на це відразу реагуєш. Тому просто це для анестезіолога це комфортніше. І все. А насправді сам наркоз Там нічого такого особливого в апараті не потрібно дуже.
Реально, сучасна операційна, ну, я завжди люблю казати своїм асистентам, треба слухати, тому що у нас дуже багато звуків, які і треба розуміти, це звук хірургів чи звук ваш.
Так, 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 так. Так, це точно. Це коли ми там ще колись ще навіть в тих двохтисячних роках, да, тут тишина.
Тишина.
Просто тишина, оперують, щось там коять, кожен своє щось робить, чворить. Та, то зараз ні, тільки щось не так, щось пищить. <laughs> І кожен реагує. І навіть хірурги кажуть, так, що там анестезіологи у вас там пищить?
Да.
Нічого, все нормально, все спокійно. І так само в них там щось пищить, так, щось у вас там, там коагуляція вже відходить. Ну, це така сучасність.
Тому, да, ми слухаємо. Повіжте, будь ласка, пацієнтам, ви їх перших бачите в операційну. Ще хірурги не помилися, вони миються, коли ви даєте команду, все, ми е, дали наркоз, пацієнт в наркозі, можете митись.
Угу, так.
От, е, що відбувається, як, як це відбувається з пацієнтом? Він заходить, лягає на столик, і що робите ви, хто там робить анестезію? Ну, от.
Угу. Ну так, анестезіолог завжди працює в, в, в парі з анестезисткою або анестезистом. Так, і що? Ми пацієнта заводимо, вкладаємо. Звичайно, він має бути роздягнений повністю. Е, перш за все, що нам потрібно зробити, це е, поставити венозний доступ. <clears throat> Далі е, підключається апаратура, ми відразу підключаємо сатурометр для того, щоб вимірювати постійну сатурацію пацієнта. Тобто вона йде онлайн, так? Так само підключаємо тонометр для того, щоб постійно вимірювати тиск. Там кожних дві, три, чотири, п'ять хвилин ми вимірюємо тиск, артеріальний тиск в пацієнта. І далі я налагоджую свій апарат Ш В Л згідно параметрів тих, що я побачив в історії. Тобто я запитую, яка там вага в людини, зріст, і згідно тих показників я визначаю, який потрібен дихальний об'єм, яка хвилинний об'єм дихання. І тоді налаштовую під, відповідно нашого пацієнта, яка потрібне насичення киснем е- суміші, яка буде подаватися для пацієнта. І також, е- як правило, баріатричні пацієнти, вони це пацієнти з групою ризику для інтубації. Тому, звичайно, я вже дивлюся відповідно, як він відкриває мені рот, чи я побачу безпосередньо його гортань, чи не побачу, коли це буде важка інтубація, чи не важка. І тому е, ми вже там з анестезисткою відповідно готуємо все, що було під руками. Воно завжди є, тому що е, дуже часто важка інтубація трапляється там, де коли ти її і найбільше й не чекаєш. У нас є спеціальний відеостилет, який я собі підключаю, туди вже надягаю інтубаційну трубку. Анестезистка свою, своєю чергою набирає всі препарати, які я скажу для неї. Тобто для загального наркозу є основних три компоненти. Це міорелаксація, знеболення, наркотичні анальгетики, які використовуються, і безпосередньо препарати для сну. Так, як правило, препаратами для сну ми використовуємо комбінацію цих препаратів, тому що, як правило, мононаркози, вони мають більше ризик того, що може людина бути до чогось резистентна і може десь е- під час оперативного втручання, особливо на початку, щось чути, щось там десь згадувати. Тому, як правило, досвідчені анестезіологи завжди комбінують. Тобто препарати для сну йдуть в комбінації і той, і той. Ну, я не буду називати, тому що їх є багато, і кожен по-різному це виконує. Тому що я дійшов вже зі своїм досвідом до того, що потрібно комбінувати їх, і тоді ризик того, що пацієнт щось десь згадає під час наркозу, щось почує, він мінімізується. І в подальшому ми підключаємо венозний катетер, і тоді вже безпосередньо починає анестезистка вводити всі препарати, які я їй сказав, і проводиться інтубація трахеї. Так, це заведення спеціальної інтубаційної трубки через ротову порожнину в трахею. Ми це виконуємо для баріатричних пацієнтів виключно тільки відеостилетом, який безпосередньо показує тобі на відеокамері вигляд гортані. І це зменшує ризик важкої інтубації, це забезпечує тобі впевненість, що точно це все буде добре і все буде гарно. Ларингоскопом заводиться клинок в ротову порожнину і заводиш відеостилетом, заводиш трубку в, інтуби... в трахею. Ця трубка забезпечує нам сполучення дихальних шляхів пацієнта із апаратом штучної вентиляції легень. І все, і це вже починається безпосередньо наркоз. Після інтубації, після введення пацієнта в сну, в сон, ми кличемо хірургів, приходять асистенти, які вже безпосередньо там вкладають пацієнта так, як їм треба, починають митися і починається вже робота, яка може тривати годину, дві, три, або навіть чотири, п'ять, або навіть цілий день.
Буває цілий день. А стосовно вашого досвіду, чи пам'ятаєте, чи рахували ви скільки тисяч наркозів ви дали за свій, за свій стаж?
<laughs> Так. Ой, це дуже, це дуже тяжко. Ну, насправді, якщо порахувати, то, ну, більше, ну, це дуже, ну, я навіть, це потрібно було мене попереджувати, щоб я десь приблизно підрахував. За день я чітко пам'ятаю, що один раз під час ковіду, коли в нас анестезіологи багато хто похворів, і я лишився один, один і забезпечував наркозами і хірургію, і, і травматологію в нашій лікарні. <laughs> То я тоді пам'ятаю, у мене був рекорд наркозів шістнадцять, шістнадцять за добу.
А часте запитання, яке задають наші підписники, чи впливає тривалість наркозу на життя та кількість наркозів на життя? От.
Угу. Е, ні, це дурня. Насправді наркози на тривалість життя не впливає і навпаки, якщо операція виконана <laughs> правильно, все класно, то навпаки ще й подовжить життя для пацієнта. Тому не потрібно боятися наркозів, скільки б їх не було. Звичайно, що є дослідження, єдине, що я можу так чітко сказати, що якщо наркозів багато і вони тривалі, ну, звичайно, це все залежить не тільки від наркозів, а насправді від тих оперативних втручань, які виконуються. Наприклад, коли якась відкрита кардіохірургія, коли там іде перф-, підключається перфузомат спеціальний, коли там абсолютно пацієнт переводиться на штучний кровообіг, то там можливі впливи на а, когнітивні функції людини. Може, певний час людина там а, трішки, ну, трішки будуть зниження когнітивних функцій, але, як правило, воно все з часом відновлюється, і тому, ну, боятися не потрібно їх точно.
Тому що у мене завжди є м, така дискусія з пацієнтом, я стараюся розмежувати дві операції. Тобто, якщо є камні в жовчному міхурі і рукавна резекція шлунку, пацієнт завжди хоче все в одну операцію вставити, а я йому розповідаю, що це дві травми одночасно і триваліше час перебування, саме лежаче положення, ми не боїмось наркозу, ми боїмося те, що люди занадто довго лежать, і, і це для нас більший вплив, ніж саме вплив хімічних якихось сполук, які даються під час наркозу.
Угу. Угу, угу, угу. Так, так, так. Так, відновлення. Так, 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 так.
Тарас Іванович, uh-huh. наші пацієнти настільки вас люблять і обожнюють, а що є, які є Альона, вона вас а, назвала ангелом святим а, Тарасом, і просто ми це засняли.
Ваші очі це блакить.
Ще тут закрито, що?
Ви святий Тарас.
Добре.
Але насправді їх набагато більше, які обожнюють того лікаря, який він дав цей чудесний наркоз.
Угу.
А ваші настанови, ваші рекомендації для наших баріатричних пацієнтів перед наркозом?
Так, ну, безпосередньо перед наркозом. Людина в той день, коли вона йде на операцію, має бути повністю голодна. Тобто нічого, прокинулись, ви нічого не їсте, не п'єте. Все. Це для мене основна рекомендація. Далі за день до оперативного втручання теж людина бажано, щоб харчувалася вже якоюсь дієтичною, легко засвоюваною їжею. Також відносно ліків, які там потрібно відмінити. Якщо людина приймає антикоагулянти, так, то обов'язково за день чи інколи за два, дивлячись, яка, наскільки травматична буде операція, він має це припинити вживати. Та й все. А всі інші ліки, всі інші там від тиску, від цукру, все людина приймає, все вона вживає. І вже в заде-, просто в день операції перед оперативним втручанням, звичайно, вже їх не вживає. Але в подальшому, коли він тільки прокинеться і, і відновить свою свідомість, то ті всі інші препарати вже ми будемо слідкувати за тиском і за показниками, там, наприклад, цукру, і ми будемо казати, п'ємо вже чи ще почекаємо трішки, і все. Таких особливих там підготовчих моментів не потрібно. Головне – голодний. Все, оце дуже важливо. Це насправді високий ризик аспірації пацієнта, і ми цього повинні завжди уникати. Все, а так, все інше.
Чудесно. Я вам дякую за ваш час, за ваші розгорнуті відповіді. Ми з Тарасом Івановичем чекаємо вас усіх у стінах нашої лікарні. Наркоз буде класний. Всім гарного здоров'я, ідеальної ваги. Па!
Дякую.